Сідайте, дай, дай. Управління освіти також так, приємно познайомитися, побачила в екрані це одне, а картину бачу, ми всіх знаємо, як
Ми, ми подивимось
Здравствуйте.
Доброго дня.
сьогодні укриття, ми подивимось харчоблок, ми подивимось, я бачу, центр освітній цифровий, подивимось класи, тобто все, що ви можете нам показати візуально.
Так. Добре, тоді почнемо з цифрового центру, мабуть.
Ні, а скажіть, будь ласка, є кнопка, кнопка виклику поліції?
Так, кнопка є.
Визивайте.
Тривожна кнопка, будь ласка.
Скільки, скільки контингент, який
Сім хвилин. Е, тисяча тисяч.
На сьогоднішній день тисяча шістдесят п'ять.
Початкова вся.
Початкова школа вся.
Так, а старше?
А старша початкова змішана через тиждень.
А скільки дітей за кордоном?
Ну, десь близько двохсот.
У нас минулого року було багато класів дистанційних, і дійсно така, у нас було навіть по одному класу на кожній паралелі на громаду. Але було навіть таке, що було по два класи дистанційних на громаду. Цього року ми вже відпрацювали, тобто ті діти, які знаходяться за кордоном і навчаються в школах за кордоном, вони мають відвідувати ті школи, тому що це дуже велике навантаження, і ми їм запропонували якраз український компонент. Румунія і Грузія, так. Це ті країни, які вони ніби і готові наших дітей приймати на навчання, але в Молдові там проблема в тому, що навчання повністю російською мовою, і батьки не бажають цього. Румунія так само, а Туреччина, ну ви розумієте, турецька мова – це зовсім щось інше, і Туреччина, ну, не активно приймає наших дітей.
Зрозуміло.
Мультимедіа НУШ у нас залишилось тільки ліцей номер три не закуплений, тому що там третій раз відбувається процедура з різних причин. Всі інші школи закупили мультимедійне обладнання.
А, у нас не
У нас
Закуплено, повішено і працює.
прозоро
закуплено, є, працює, можете також.
Кожна школа має свою бухгалтерію, да?
Так, у нас школи наші фінансово самостійні, управління.
окремі юридичні особи.
Так, управління освіти обслуговує тільки заклади дошкільної освіти, позашкілля і дві школи сільських, які маленькі, там не рентабельно утримувати свою бухгалтерію. Інші школи мають бухгалтерію. У нас по штатному розпису на кожну школу передбачено один бухгалтер, але ми викрутились таким чином, що школа, відповідно до інструкції, має право перерозподіляти ставки. У зв'язку з цим вони перерозподілили кожен своє, і у нас в кожній школі є головний бухгалтер і ще додатково бухгалтер.
Зрозуміло. Скажіть, ви сформували мережу опорних закладів.
Один опорний заклад у нас є.
Ви маєте на увазі профільний ліцей.
Це інше.
Так, це трошки інша історія. Наша пропозиція була е, один ліцей на громаду, це ліцей номер чотири, який знаходиться поряд. Вони готові бути повністю ліцеєм, тобто тільки десятий, одинадцятий, дванадцятий клас. Е, але за пропозицією і департаменту, розглянувши всі, весь наш контингент, який може складати шістсот учнів в ліцеї, тому що у нас контингент четверті, шості класи на сьогоднішній день тисяча сто двадцять чотири, приблизно п'ятдесят відсотків з них можуть піти в навчальні заклади, інші ми формуємо контингент ліцею на шістсот осіб. На шістсот осіб ми, по ідеї, маємо можливість мати два ліцеї, один з яких буде чистим ліцеєм, інший може мати структурні підрозділи. На сьогоднішній день у нас є педагог, який направлений на курси підвищення кваліфікації, проходить, до речі, сьогодні відгуки почули, що дуже гарні показує результати. Людина готова працювати, тому ми готові також, чекаємо субвенції для придбання для осередку захисту України.
Добре, давайте подивимось тоді, чи зачекаємо поліцію.
От зачекаємо поліцію, звичайно. Вони постійно перебувають в місті?
З восьмої до четвертої.
Час навчального процесу.
Ну зараз ми їх не побачимо.
А вон он на вході стоїть, присутній.
Хорошо, скажіть, будь ласка, батьки мають доступ до школи?
До початкової школи ні, а тут, якщо приходять на старшу школу батьки, то вони на вахті записуються і фіксують, що зайшла людина, наприклад, до секретаря за якимись довідками, то
А чи проводять якусь роботу з дітьми Д С Н С, Національна поліція?
Ну да, у нас є профілактичні заходи.
Так, і у нас дуже гарно працює служба саперів України, так.
Проводили. І які ваші дії, коли вас замінували школу?
Було вже.
У нас є.
Так. А в цей час повітряна тривога.
А тоді тривоги не було.
Такого не було, так.
Ні, так, таке ми ще не відпрацьовували.
Ну, ну, як... Ну, тоді, тоді рекомендуємо вам пропрацювати саме такий випадок організаційно, і це не стосується тільки цієї школи, а в принципі є, да,
Найближче укриття у нас Палац культури або Олімп. Зрозуміло, так, я навіть не замислила.
Угу.
це потрібно відпрацювати для того, щоб бути готовим для будь-якої.
Угу. Добре.
Скажіть, у випадку оголошення повітряної тривоги пришвидшити процедуру спуска дітей до
Ну, поліція приїхала.
Доброго дня.
укриття.
Кнопочка термінового виклику спрацювала.
Ми натиснули кнопку виклику для того, щоб зрозуміти, за який час ви прибудете до місця виклику.
Угу.
Я так розумію, ви вписались в норматив, вам велика подяка за це. Будемо, хочемо побажати, щоб такі натискання були лише тренувальними і ніколи не знадобились в реальному житті. Вам велике спасибі за те, що прибули.
Скажіть, будь ласка, які далі подальші дії ви? От виклик поліції, ви приїхали, тривожна кнопка, що ви далі робите?
Встановлюємо, хто натискав, що сталося, розпитуємо. Тобто перекриваємо входи, виходи, ну, залежно від ситуації, яка склалася. В першу чергу дістаємо, хто натискав тривожну кнопку, кнопку тривожного виклику. А вже кожна ситуація по-своєму роз, розглядається.
Є яка?
У випадку отримання інформації про замінування ви натискаєте кнопку чи інформуєте сто, сто два, сто один?
Ми дзвонимо зразу на поліцію.
На телефон на Нацполу і на Д С Н С попередження, і тоді вже йде група, яка розміновує заклад.
Да, там є порядок дій. У нас було, був випадок замінування минулого року. Це, чесно кажучи, для нас було вперше, тому що у нас в місті такого ще в громаді не траплялось. Е, але спрацювали, ну, тобто нормально. От єдине, що да, я, наприклад, для себе теж візьму це питання щодо ситуації, якщо вдруг повітряна тривога, але у нас недалеко, у нас все місто, в принципі, компактне. Зовсім недалеко знаходиться Палац культури, який вміщує триста осіб, і Олімп, там, де дуже велике сховище.
А до укриття у вас посторонні мають доступ?
Дивіться, ми укриття використовуємо тільки для учасників освітнього процесу, але коли освітній процес завершений і потрібно укриття для мешканців громади, якщо вони приходять, ми їх теж пускаємо.
Ми це запитуємо для того, щоб розуміти, якщо мінування і повітряна тривога. Якщо у вас доступу немає до укриття сторонніх осіб, так, є постійний черговий, то якби розробити алгоритм, що в першу чергу хтось там обстежує укриття, не знаходить ніякого предмету, то коли тривога, то ви заводите дітей в укриття.
В укритті постійно черговий є. Так.
І вони в укритті.
Ну, це дуже так, якби, як варіант, да, але ну, якщо дійсно реальне замінування, то я би так не ризикувала. Ну, ми теж, ми це питання відпрацюємо додатково.
А, отже, перейдемо.
В укриття?
Е, давайте, я так чую десь приємні такі смачні запахи.
Цифровизація. Дивіться, це цифровий.
Можливо, розпочнемо з харчоблоку.
Е, харчоблок у нас обідню залу ми ремонтували поточним ремонтом. Е, будівля сімдесят дев'ятого року.
Якого року будівля?
Так, але ремонт самого харчоблоку доброго дня. Є рідке мило також є, дозатори, для того, щоб дітям було зручно так.
На яку кількість розрахований заклад?
Початкова школа у нас снідає безоплатно всі діти абсолютно, сто відсотків контингент, в дві зміни, тобто приблизно, мені здається, двісті п'ятдесят за один раз сідає.
Яка вартість харчування на добу?
А, сніданок п'ятдесят.
Доброго дня.
Зараз уточню, щоб я не помилилась в цифрах, бо ну, але ми повністю оплачуємо з міського бюджету, плюс з п'ятого по одинадцятий клас пільгову категорію, в яку входять і учасники бойових дій, полонені, і ті, хто зниклі безвісти і загиблі, на жаль, батьки яких загинули.
Ви знаєте, що Кабінет міністрів прийняв постанову на цьому чи минулому тижні, яка передбачає дотації, субвенцію Місцевим, місцевим бюджетом на запровадження е, безоплатного харчування з першого по четвертий класи, незалежно від пільговості.
Угу.
Тому ми очікуємо, що на наступному тижні ця субвенція, яка розрахована до кінця року для всіх е, бюджетів, для всіх громад, без виключення, для всіх шкіл, і це буде велика підтримка, підтримка в тому числі цій школі.
Ну, у нас Угу. Так, бюджетом це буде дійсно велика підтримка, тому що ми, ну, організовуємо харчування. Я вам хочу сказати, що як тільки ми вийшли в офлайн навчання, буквально з першого дня ми також почали і харчувати дітей, і всі школи харчуються. У нас єдине виникає питання, е, звертаються учасники бойових дій, е, учні, діти, яких знаходяться в початковій школі, вони звертаються з тим, що їм недостатньо тільки одного е, сніданку. Хоча по постанові у нас одноразове харчування, і там прописано саме сніданок. Вони хочуть, щоб безоплатне було все харчування, але...
Ну, можливо, навіть враховуючи ті державні кошти субвенції і ваші видатки, які ви і так планували на харчування, ви зможете зробити якісь умови, які будуть для всіх приємні.
Угу. Так, так, я думаю, що ми розглянемо.
Скажіть, будь ласка, ви розраховували якісь на майбутнє плани щодо запровадження єдиної опорної кухні для того, щоб розвозити, тим паче у вас невелике місто?
Е, ні. Ні, ну, у нас є можливість триматися так, то ми, ну, мені здається, так зручніше.
Дивіться, дивіться, по умовам, знову ж таки, субвенції на модернізацію харчоблоків, у разі, якщо ви обираєте для себе проєкт опорна кухня, опорна кухня, він включає в себе модернізацію харчоблоків е, інших шкіл, куди буде вивозитись ця їжа.
Угу. Базу. Угу. Опорний, так, так, опорний.
Тобто і ремонт в одному проєкті ви робите ремонти по всім харчоблокам.
Е, так, але з іншого боку, але з іншого боку, ми втратимо, ну, не то, що люд, ми, ми то людей, не то, що втратимо, а залишимо людей без
Тому це дуже, дуже слушно.
Ні, не залишимо.
роботи. Добре.
Трішки доповню, колеги. Постанова прийнята буде на цьому тижні. Кожна громада отримає субвенцію державного бюджету на харчування безкоштовно дітей перших-четвертих класів.
Угу.
Пільговиків п'ятий одинадцятий ви так і залишаєте в бюджеті.
Угу.
Кошти, які ви вивільняєте з свого бюджету, можете депутатам казати і кидаєте на проєктно-кошторисну документацію.
Угу.
У вас в опорній кухні вам потрібно приготувати там тисячу страв, тисячу порцій образно. То цей персонал, який працює в інших школах, то він перейде в школу опорну.
Угу.
А потім іде вже тільки розвозка і тут іде підігрів. Але ви одним чином зробите в чотирьох школах повністю ремонтні роботи. Окрема постановою буде внесені зміни до постанови триста п'ять, які передбачає, що діти, які навчаються до дванадцяти годин, вони будуть отримувати гарячий сніданок.
Угу. Угу. Угу.
Діти, які навчаються в другу зміну після дванадцятої години, вони будуть отримувати обід.
Угу.
І по субвенції розрахунок йде п'ятдесят гривень на дитину. Ви по можливості можете з бюджету збільшити вартість харчування, якщо ви розумієте, що вам не вистачає.
Угу.
Окрім того, Антон Юрійович проговорив ще про одну субвенцію. Це субвенція з підтримка ЮНІСЕФу, яка спрямує безпосередньо на школи, які наразі працюють очно, по триста тисяч гривень, теж на модернізацію харчоблоків по закладах загальної середньої освіти.
Угу. Да, ми з ними працюємо, співпрацюємо тісно. Вони, до речі, нам відремонтували одне сховище в одній школі, дуже гарно зробили. І у нас всі заклади освіти, загальної середньої освіти, громади, вікна оклеєні противибуховою плівкою, теж за рахунок ЮНІСЕФ.
Отже, ви бачите, що навіть в умовах повномасштабної війни, в якій опинилась наша країна, держава все ж таки приділяє значну увагу розвитку освіти і дає ті механізми, які нам дозволять покращити якість навчання і освітнього процесу, в принципі. Тому радимо вам скористуватись.
Ну, давайте так, ми вивчимо досконало цю постанову.
Да.
Я вам хочу сказати, що наша громада, наприклад, я вважаю, що одна з перших, не знаю, Олександр Анатолійович поправить, але вже в двадцять другому році у нас на перше вересня вийшло вісімсот дітей в очне навчання. Ми дуже намагалися зробити все, щоб діти вийшли.
Угу.
І е, шістнадцятого травня двадцять другого року ми вже вивели в очну форму дошкільні заклади. Спочатку один, поступово, а з першого вересня ми вивели всі заклади дошкільної освіти в очну форму роботи.
Молодці.
А позашкілля у нас взагалі не зупинялося, тому що вони у нас працювали як центри психологічної підтримки і не зупинялися ні на один.
Дякую. А, чи можна подивитись харчоблок?
Завідувач виробництвом, так, нагадайте нам сніданок вартість, бо я щось трохи...
Ми не будемо заходити.
Це обід п'ятдесят чотири. Будь ласка.
Субвенція ще збільшить.
Угу. Так, це все добре.
Да, да, да.
Є сайти. Так, проблема, знаєте, в тому, що медичні працівники, коли йдуть працювати до школи, вони не мають медичної довідки. І через це харчовою медичну сестру в основному це, ну, люди або пенсійного віку, або ще. У нас була дія сестра, але з початком повномасштабного вторгнення.
Алло.
І зараз деяке обладнання, яке у нас є, ми не можемо підключити саме через те, що воно потужне і ми просто боїмося повороти. Так.
Ну, це ще один черговий аргумент для того, що розроблення проєкту щодо модернізації протеїни.
Частково самі. Ні, ні. Посудомийну машину велику ми купили років п'ять тому, так, ще я була.
Слушай, а сделали
Так.
что
Коли У нас майже таких не лишилось.
Ну, шістсот дітей, ви кажете, є на території.
Я не зрозуміла.
Ні-ні, я, шістсот внутрішньопереміщених.
Так. А дітей?
Ні, загальна кількість внутрішньопереміщених майже п'ять тисяч. Це я вам про дітей говорю.
Так. шістсот дітей, сто сімдесят в школі.
Так.
Чи всі в
Це в цій школі,
Та в інших
школі?
вона ж.
школах, це всі школи.
То всі охоплені з числа В П О у нас в школах.
Так, так. Так, і в дитячих садках у нас зараз проблеми з дитячими садками немає. Буквально сьогодні стали на чергу, завтра отримали електронну путівочку. Виплати, наприклад, з міського бюджету, тому що у нас є різноманітні програми, які охоплюються саме міським бюджетом. Наприклад, ми виплачуємо п'ять тисяч гривень до вісімнадцяти років дітям загиблих воїнів. Ми виплачуємо зараз до першого жовтня чотири тисячі гривень всім учасникам бойових дій. У нас є допомога через Координаційну раду сорок тисяч гривень при пораненні, тридцять тисяч гривень при загибелі на похованні, п'ятдесят тисяч гривень на встановлення пам'ятного знаку. Це так, якщо дуже швидко. І внутрішньо переміщені, вони, звичайно, хочуть теж претендувати, але у нас в програмі чітко прописано, що це для людей, які зареєстровані в громаді. І деякі з них є вже такі, що навіть придбали житло на території громади, мають, тобто ми по реєстру бачимо, що вони мають житло, але не реєструються е, офіційно через те, що на окупованих територіях у них є житло, і вони претендують на різноманітні компенсації. Ну і звертаються.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, із числа дітей В П О, чи є такі випадки, коли діти не ходять в школу в цьому місті і продовжують навчання дистанційно за місцем попереднього мешкання?
Дивіться, для них трошки таким поштовхом було всіх, всім піти до школи. Оця постанова, що їм будуть припинені виплати, якщо вони не будуть відвідувати заклади освіти. Тому у нас трішечки дітей збільшилось, я думаю, що ми охопили всіх.
Да, цього.
Добре, пропрацюємо.
Бачить цифровий освітній центр. У вас должен бути розклад повністю на, в школі. Окремо теж цифрові ос-.
Він на вході в школу висить. Ось ви проходили, е, стоїть на фліпчаті, стоїть на а, дверях, е, в телеграм-каналі, в всіх групах е, наших е, місцевих завжди поширюється.
У нас най... найдієвішою у нас група є керівники закладів освіти. Тому що як тільки кидаєш в групу керівники закладів освіти, керівники кидають в групи батьківські, інформація розлітається за одну хвилину по всьому місту.
Ну, зрозуміло.
Тому це такий найдієвіший інструмент.
Ну, а з приводу цього кабінету ми дійсно дуже вдячні ініціативі ЮНІСЕФ. У нас налагоджена, налагоджена співпраця, і у нас відкриті центри не тільки в місті Южне, і в Одесі, і в Чорноморську.
Вони обіцяли нам ще один.
І у нас є певна домовленість про відкриття ще десятка на території області таких цифрових освітніх центрів. Тому це дуже слушна, важлива і потрібна нам сьогодні комунікація. Вона продовжується, і тим паче другий кабінет, я думаю, буде у вас, можливо, не в цьому році, а в наступному так.
Ну, ми все одно сподіваємось.
Добре, йдемо далі.
Так, укриття.
Що? Дуже добре, що види спорту не пересікаються зі спартакіадою, тому що це було трішечки непросто.
І бачили там по віковій категорії теж зробили укриття.
Так. Так, ми вже це опрацювали питання і вже школи готуються. Я думаю, що у нас буде дуже потужна гандбольна команда якраз з цього закладу освіти, і вони всі навчаються в цьому закладі на сьогоднішній день.
Тому, по-перше, ми очікуємо перемоги наших баскетболістів.
Баскетболістів, так, ми теж очікуємо. Всі вони учні третьої школи до сьогоднішнього дня і навчаються там, і залишились там, ті, які там двоє перейшли минулого року. Тому я думаю, що ми цього року, так, ми цього року...
Спартакіаду ми прибрали ту, що пліч-о-пліч, гандбол ми залишили старшим, і ще три роки додається вже шкільна, е, це у нас пліч-о-пліч, дошкільні ліги шкільні.
Так, так, я ж кажу, це дуже добре. Да.
Там три види.
В цьому році у нас абсолютно всі заклади освіти були забезпечені системами пожежної сигналізації, системами оповіщення. У нас є два генератори.
Генератори чи достатньо?
Один генератор у нас на, підключений конкретно на сховище. І один генератор три з половиною, якщо я не помиляюсь, кіловата. Да, він такий резервний у нас стоїть. Ну, всю школу ми не можемо, звичайно, за цей закрити, але сховище так у нас є підключений конкретно генератор.
Стіни перенеслася інженерні мережі, і в принципі присилаємо техніку до
Так, от якщо дуже довга тривога, маємо вже побачити рішення. Тому поки що використовуємо їх як схорон для ваших
Це як найпростіше. А ситуація перевести його в
В принципі, у вас система вентиляції.
Так, система вентиляції.
Всі елементи перемоги.
Всі навчання виключно буде П Д У і перехідна відзнака. Все найпростіше.
Треба думати, як переводити.
Потрібно перевести
Угу.
Сьогодні потрібно,
потрібно.
Такі були захмарні, у нас би не вийшло.
ну, на жаль, на жаль, у нас що два місяці змінюються будівельні норми.
Воно нам обійшлося чотирнадцять мільйонів. Да, це ми знаємо.
Ми інколи а, зачасту не встигаємо за ними і коригувати наші проекти, і пристосовувати наші укриття, у тому числі, тому потрібно підняти це питання, попрацювати.
Центр краски заряджається від світла в темноті, потім повністю світло.
Оці штучки, як пожежні вказівники. Так, є підйом, є
Так, я от
Так, а тут от є, там ще є одна альтанка, зараз вона перекрита. Я навіть не знаю, ми...
Ні, до неї, до неї є доступ, альтанки є.
А ми можемо подивитись? Бо у нас вже приямки вкопані, вже навіть...
Ми можемо подивитися з тої сторони через паркан, він решотчатий.
Ідемо. Ось.
Да, у нас все включено.
Е, в двадцятому році відкрили цей стадіон.
Так йому з забору, з забору можемо брати.
Зараз вони навчаються очно, тому що вони зараз використовують у найближчому будинку укриття. Тобто користуються, просто воно трохи далі, ніж це. Це буде найближче. Що ми хочемо ще? За проханням вчителів ми не прибирали її. Столи тут є. Є вчитель хімії, щоб показати?
А, вони відкриваються, тут піднімається, я, мабуть, сама не зніму.
А ну, покажіть. Могли. А, бачите, там. Тобто, якщо проводити лабораторну роботу,
Мета сьогоднішнього візиту, в принципі, до міста Южного – це під-, перевірка стану підготовки об'єктів житлово-комунального господарства, об'єктів освіти до опалювального сезону. Сьогодні ми зайшли до цього освітнього закладу, подивились умови, в яких перебувають діти, подивились безпекові умови, перевірили, перевірили, як реагують служби безпеки, да, на виникнення позаштатних ситуацій, подивились укриття і стан. І, в принципі, подивились, як, яким чином утримується цей заклад. Хочу сказати, що залишені приємні враження. В цілому ще є над чим працювати, є у нас ініціативи, які ми підказали керівництву міста і керівництву закладу щодо покращення модернізації харчоблоків. Тому, в принципі, заклад виглядає дуже приємно і саме так мають виглядати всі заклади в нашій області. Всі школи ми просто фізично, зважаючи на таймінг сьогоднішньої поїздки, не можемо оглянути, оскільки сьогодні ми ще оглянули об'єкти житлово-комунального господарства, це об'єкти теплопостачання, заїжджали на об'єкти водоканалу, тому просто був обраний рандомно один об'єкт, на який ми сьогодні і завітали. Ми робимо виїзні засідання штабів і виїзні огляди стану підготовки по всій області. На минулому тижні ми були в Подільському районі, сьогодні ми перебуваємо в Одеському районі і так, в принципі, в кожному районі нашої області ми з такими поїздками вирушуємо. Ми подивилися, як виконуються ті ініціативи, які були започатковані раніше. Ми бачимо, що значну увагу і місцева влада, і місцевий бюджет приділяє питанням освіти. Ми дійсно відрекомендували ще додаткові пропозиції, якими можна скористуватись для того, щоб покращити освітній процес в принципі. І наші пропозиції, вони були враховані, взяті до уваги.
Відвідали сьогодні школу номер один в місті Южному, вражений школою, те, що вони, по-перше, вони молодці, вони здійснюють точний формат навчання для дітей, оскільки це був наш пріоритет, аби всі заклади освіти в новому навчальному році розпочали освітній процес безпосередньо в очному форматі. Очний формат навчання ми забезпечуємо, забезпечуємо завдяки тому, коли створюємо безпечні умови для навчання. Ця школа має сучасне укриття, яке зроблено коштом місцевого бюджету, приділяють увагу для створення безпекових заходів, які облаштовані в школі. Наразі побачили, що Що розширюється укриття в школі номер один, що дозволить повністю в одну зміну вивести всіх дітей на навчання, і це дозволить покращити роботу самого закладу і менше навантаження буде для, для батьків. Проговорювали про реформу шкільного харчування, оскільки наразі приймається постанова Кабінету міністрів, якою буде передбачено виділення субвенції на безкоштовне харчування для дітей перших-четвертих класів. Зараз коштом місцевого бюджету харчуються всі дітки, а таким чином через освітню субвенцію, то кошти з державного бюджету будуть передбачені на харчування дітей. В свою чергу кошти з місцевого бюджету можна буде витратити на інші цілі, але я б рекомендував би все-таки вкладати більше в освіту, аби покращити якість знання і комфорт для наших дітей. Два роки ковід і третій, третій, це вже четвертий навчальний рік в умовах, в особливих умовах воєнного стану. Зрозуміло, що є освітні трати, що діти, дітям потрібно більше навантаження давати. Ми аналізуємо теми, аналізуємо теми, по яких в дітей є відставання, і потрібно це надолужити. Яким чином надолуження? Це і цифровий освітній центр, який відкритий в школі номер один, що дозволяє там після завершення освітнього процесу приходити дітям і додатково отримувати ще знання. І, звичайно ж, робота з дітьми з числа внутрішньо переміщених осіб, оскільки вони навчаються дистанційно у школах, яких вони, з яких вони переїхали. П'ятий рік навчальний в дистанційному, дистанційних класах, ну це не навчання. Ми розуміємо, що очний формат, спілкування з вчителями, спілкування з однолітками, ось тут саме і якість освіти, і покращення виховання дітей.
Е, Зараз в Южному є така проблема, що в укриттях дуже жарко, не справляються вентиляційні системи з тією кількістю дітей, які е, присутні під час повітряних тривог, і дуже бага- е, багато батьків скаржаться, що там дуже душно і важко дихати. Чи відомо вам про цю ситуацію?
Ну, наразі мені про цю ситуацію невідомо. В цій школі, що ми побачили, тут є вентиляція і відповідно до державних будівельних норм укриття розраховане на п'ятсот п'ятдесят дітей. То тоді, коли приймається в експлуатацію дане, дане укриття, то вони підписується відповідний акт готовності укриття відповідними службами, враховуючи і Державну службу з надзвичайних ситуацій, які можуть коментувати стосовно вентиляції і повністю відповідності державним будівельних нормам укриття, яке розташовано в школі номер один. Ситуація у нас покращилася, оскільки із сімсот двох шкіл Одеської області у нас п'ятсот сімдесят шкіл здійснюють очний формат навчання, вісімдесят закладів освіти в змішаному форматі, тобто поєднуючи очну та дистанційну форму навчання, і лише п'ятдесят шкіл, які не мають укриття або бажання батьків Щоб дітки навчалися дистанційно, ось п'ятдесят шкіл в області здійснюють дистанційний формат навчання, а так всі майже школи у нас вийшли на очну або змішану форму навчання.
Нас не попереджали про приїзд заздалегідь. Нам сказали, що буде обстеження підготовки громади до опалювального періоду. В принципі, більше це стосувалося водонапірних систем, систем опалення міста і так далі. Але сказали, що подивляться один навчальний заклад. Запитали, який би заклад ми хотіли показати, на що наша відповідь була, що у нас шість шкіл і шість дитячих садків, сьомий в структурному підрозділі, ми можемо показати будь-який, назвіть будь-яку цифру. Тому вибір спав саме на цей заклад у зв'язку з тим, що тут проводиться зараз ремонт укриттів, вже новий ремонт. І цікаво було подивитись і відвідати саме укриття, яке, ми, яке було відкрито минулого року. Тому, саме тому цей заклад. То, в принципі, ми готові були показати будь-який з закладів, який би назвали.